Спіймали на гарячому. Поліцейські завадили груповій крадіжці в Калуші. Зловмисники намагалися поцупити металеві труби з будівельного майданчику. Їхня загальна маса – понад вісімсот кілограм. Про ймовірний злочин відразу повідомили очевидці на сто два. Черговий екіпаж поліцейських відразу прибув за даною адресою. Відтак затримали крадіїв безпосередньо на місці злочину.
Виїхавши на місце події, ми побачили, що на подвір'ї, яке огороджено тільки металевими стовпками, знаходиться транспортний засіб марки Ford Transit білого кольору, на якому були розміщені номерні знаки іноземної країни. Позаду даного транспортного засобу знаходилися невідомі особи в кількості сім осіб. Одразу ж ми направилися в їхню сторону, почали бігти. Двох осіб було затримано неподалік даного транспортного засобу.
Подія трапилася ввечері дев'ятого травня. В ході з'ясування обставин злочину встановлено двох зловмисників, раніше судимих за скоєння майнових злочинів. Ними виявився двадцятисемирічний житель одного з сіл району та тридцятип'ятирічний калушанин. Крадіжку спланували заздалегідь.
Біля даних громадян знаходилися, і, <clears throat> знаходилися балони, за допомогою, і різак, за допомогою яких вони розрізали безпосередньо ці металеві труби, які знаходилися на подвір'ї. Один з балонів пропан-бутан і кисневий балон. Також ще на землі знаходилися труби, які вони не встигли погрузити до транспортного засобу. Ну, двох осіб було затримано, доставлено транспортний засіб з даним громадяном до відділу поліції.
Наразі вирішується питання про оголошення підозри у скоєному злочині та обрання міри запобіжного заходу. За цим фактом розпочато кримінальне провадження. Крадіям загрожує покарання у вигляді арешту на срок від трьох до шести місяців або обмеження волі до п'яти років.
На Прикарпатті затримали підозрюваного у вчиненні понад двох десятків крадіжок у місті Надвірній. З жовтня минулого року до поліції почали надходити повідомлення від місцевих мешканців про крадіжку майна з новобудов, домоволодінь, господарських, підсобних та гаражних приміщень. Оперативні працівники розпочали комплекс пошукових заходів, спрямованих на пошуки злодія.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів на протязі цього часу працівниками Надвірнянського відділу поліції був затриманий громадянин, який проживав в місті Надвірна, раніше судимий за вчинення аналогічних злочинів.
Під час огляду помешкання підозрюваного правоохоронці виявили та вилучили викрадене майно потерпілих, а саме це і будівельні матеріали, електроінструменти, побутову техніку, господарське приладдя тощо. Частину краденого злодій вже встиг продати, а гроші витратити на свої потреби.
Знаряддя вчинення було фомка в нього, їздив велосипедом по Надвірні, в основному він сам їх і вчиняв.
Зараз перевіряється, де саме він здавав ці дані речові докази, кому перепродував, хто в нього купляв і чому не повідомили працівники поліції про те, що вони, особи дані, здійснюють ці купівлю цих речей. На даний час в межах кримінального провадження з потерпілими слідчими слідчого відділення Надвірнянського відділу поліції проводяться впізнання дрельок, болгарок, рушнику сушок, батареї, умивальників, тобто різного роду речові докази.
Виявивши поламані двері, побачивши, що велика кількість предметів була викрадена, з дружиною одразу викликали працівників міліції, по місцю оформили подію, там були зроблені слідчі дії. І на протязі, на протязі двох днів нам зателефонували, попросили з'явитися, впізнати речі.
По ходу вже слідства буде встановлюватися кількість потерпілих, і сума завданих збитків, і визначиться точна кваліфікація. На даний час стать порушено кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят п'ята частина третя Кримінального кодексу України, але якщо буде значна сума збитків, буде перекваліфікована на сто вісімдесят п'яту частину п'яту Кримінального кодексу України.
Зловмисник уже відбував покарання в місцях позбавлення волі за скоєння майнових злочинів, а саме крадіжок, вчинених в особливо великих розмірах.
На даний час слідчим відділом його затримано в порядку двісті восьмої статті Кримінального процесуального кодексу і вирішується питання про обрання запобіжного заходу взяття під варту.
Злодія, який понад сім років відбував покарання у в'язниці, очікує чергове ув'язнення на строк від трьох до шести років.
У Івано-Франківську вшанували пам'ять полеглих у Другій світовій війні. восьмого травня, у День пам'яті та примирення, в меморіальному комплексі відбулися заходи вшанування полеглих у роки Другої світової війни та у боях на Донбасі. Представники влади, правоохоронних органів області, духовенства, громадськості, а також ветерани війни поклали квіти до монументу слави загиблим. Низько вклонилися ветеранам, які дожили до наших днів і прийшли разом з молодим поколінням схилити голову перед вічною пам'яттю полеглих побратимів. Поминальні заходи відбулися під символом квітки маку на знак пролитої людської крові на війні. Після їх завершення начальник обласної поліції Віктор Шкутов привітав правоохоронців-фронтовиків. Зокрема, він відвідав за місцем проживання Ніну Селянкіну, яка п'ятнадцятирічною дівчинкою пішла на фронт, а відтак усе своє трудове життя віддала службі у міліції. Ніна Єгорівна радо зустріла гостей. Офіцерська витримка і сила духу не покидає її і сьогодні, напередодні дев'яносторічного ювілею. Вона з гордістю і тугою пригадала свою фронтову юність та нелегку службу у міліції. Троє її дітей пішли слідами матері та прослужили в органах внутрішніх справ. Нині долю захищати та оберігати обрали і їхні діти. Фронтовичка жваво розповідала про родинну династію правоохоронців, чотирьох підполковників у сім'ї та спільного міліцейського стажу понад двісті років.
Увага, розшук! Поліція Прикарпаття встановлює місце перебування сорокачотирирічного чоловіка. Рожнятівським відділом поліції Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області встановлюється місце перебування безвісти зниклого громадянина України Раковецького Ярослава Васильовича, сімдесят другого року народження, уродженця села Нижній Струтин Рожнятівського району Івано-Франківської області. двадцять дев'ятого квітня дві тисячі сімнадцятого року чоловік пішов із дому і по цей час місце перебування його невідоме. Прикмети розшукуваного: зріст сто сімдесят сантиметрів, худорлявий, волосся русявого кольору. Був одягнений в куртку темно-синього кольору, чорні штани та сведер. Про будь-яку відому інформацію просимо повідомити за телефоном сто два або два нуль три п'ятдесят сім у чергову частину Рожнятівського відділу поліції.
Здай кров, врятуй життя. Івано-франківські правоохоронці долучилися до загальнонаціональної акції донорства. Її традиційно проводять в рамках Тижня безпеки дорожнього руху. Медики кажуть, така масова здача крові – посильна допомога травмованим в Д Т П. Адже кров – це найцінніше, чим одна людина може поділитися з іншою. Важливо, аби в лікарнях були достатні запаси крові. В окремих правоохоронців навіть склалася традиція щороку навідуватися до центру переливання крові. В результаті банк крові на місцевій станції постійно поповнюється. Тут запрошують усіх свідомих людей, кому дозволяє стан здоров'я, приєднатися до акції за прикладом поліцейських.
Щороку здаю кров, так як дуже часто виїжджаємо на дорожньо-транспортні пригоди, внаслідок чого травмуються люди. Я знаю, як потрібна ця кров, що для того, щоб люди вижили. Вже війшло в звичку, так що я думаю, що наступні, наступний рік під час місячника безпеки дорожнього руху всесвітнього я теж прийду і здам кров.
Ми підтримуємо такого роду акції, оскільки вони є дуже потрібні. В, в той же певний час вони і розповідають про ті проблеми, які е, зазвичай звичайні люди, пересічні, які не стикаються, е, ну, не знають про це. Тому щиро дякуємо поліції за те, що вони організовано е, створюють і приймають активну участь у даних акціях.
Кожні дві години в Україні. В Д Т П. Гине одна людина. Мінус один. Не стань наступним.
Івано-франківські дошкільнята вивчають з поліцейськими правила поведінки на дорозі. В рамках тижня безпеки дорожнього руху працівники Прикарпатської поліції проводять тематичні заняття з юними його учасниками у дошкільних та загальноосвітніх навчальних закладах краю. Зокрема, такий урок пройшов у садочку «Веселка» в обласному центрі. Для вихованців старшої групи «Сонечко» тема дорожньої грамоти вже не є новою. До того ж, дітки з вихователями завчасно готувалися до зустрічі з поліцейськими, вивчали вірші та пісні про правила дорожнього руху.
Азбука вулиць, проспектів, доріг, вивчивши добре, пізнати б ти міг. Азбуку цю пам'ятайте завжди, щоб з тобою не сталось біди.
Я кольорове світло несу суміну світло, щоб до тебе не попали, мої поможуть вам сигнали.
Мене всі упізнали, певно, найкраще є сигнал зелений, рух пішоходам дозволяю і дуже щиро їм бажаю. Хай у путі вам пощастить, горить зелений, значить ідіть.
Діти уважно слухали розповідь про обов'язки маленьких пішоходів та пасажирів, жваво відповідали на запитання щодо правил безпечної поведінки на вулично-дорожній мережі, впізнавали дорожні знаки, в цікавій ігровій формі закріпили навики реагування на роботу світлофора. Найактивніші на занятті дошкільнята отримали від поліцейських значки, відзнаки знавців правил дорожнього руху. Особливо діткам сподобалися подаровані правоохоронцями флікери, які допоможуть малятам бути помітнішими на дорозі у темну пору доби. За словами завідувача дошкільного навчального закладу Національної поліції України «Сонечко» Тетяни Мушинської, такі заняття надзвичайно дієві і їх варто розпочинати якнайшвидше, адже культура поведінки на дорозі закладається з юного віку.
Робити так, а не інакше, і навіть можуть спинити батьків у потрібний час. Виховувати треба починати від народження. І те все, що ми зараз доносимо цим, цим дітям, є велика ймовірність того, що вони це будуть виконувати і робити. Вони будуть дотримуватися тих правил дорожнього руху, дотримуватися безпеки при русі. Це дуже важливо. По крайній мірі, навіть деколи такі діти, вони знають, що треба робити так, а не інакше, і навіть можуть спинити батьків у потрібний час <laughs> і в потрібному місці. Тому, звичайно, що ці заходи надзвичайно дієві, дієві в тому плані, що от вони проведені в такій ігровій формі, що це е, проводять працівники поліції. Воно дуже дієве. Дієве, потрібне і потрібне, причому, е, можливо, навіть не, не тільки там раз в рік, а можливо і два-три рази на рік. Якщо це повторювати, то дійсно ми виростемо то покоління, яке буде ну, трошки інакше себе поводити на, на дорогах, на вулиці, ніж ми зараз маємо.
Я з мамою – чемні пішоходи. Профілактичну акцію під такою назвою напередодні Дня матері, яке відзначається у другу неділю травня, провели працівники Прикарпатської поліції у Калуші. Правоохоронці привітали з прийдешнім святом калуських матусь, нагадали їм та їх діткам про дорожню безпеку, а також подарували малечі світловідбиваючі браслетики. Привітання та корисний подарунок виявилися приємною несподіванкою для калушанок і їх синочків та донечок, яких поліцейські зустрічали біля шкіл та ігрових майданчиків райцентру.
Наші інспектори.
Дошкільнята та молодші школярі охоче продемонстрували правоохоронцям, що вже знають про правила поведінки на дорозі, а матусі розповіли, як намагаються змалечку виховувати чемних юних учасників дорожнього руху.
Червоний колір означає стій, жовтий колір означає приготуйся, а зелений колір означає їдь.
Найперше, я думаю, що мають вчити батьки дітей. А так, у школі, ну, наші інспектора. Підходимо до пішохідного переходу і кажуть: дивись, Тетяна, там дивись у цей бік, вліво і вправо, чи їде машина. Якщо немає машини, то можна переходити.
В свою чергу працівники поліції під час розмов з мешканками Калуша зосередили увагу на необхідності подбати про безпеку дітей на дорозі у темну пору доби.
Зелений можна їхати машинам.
Поліцейські запропонували для цього скористатися флікерами, які допоможуть зробити маленьких пішоходів помітнішими у темряві. Особливо така ідея сподобалась малюкам, які радо обирали собі нову прикрасу.